Так, Toyota Tundra 22 року, нове покоління. Так, лайнери WeatherTech — це теж нова серія High Performance, набагато тяжче, але із плюшок набагато збільшена зона відпочинку ноги, далеко заходять під педалі. Бортик по всьому периметру, гравіювання, напис WeatherTech, ну і короночка — це прошипована нижня частина для кращої сцепки з підлогою. Так, єсть. Так, далі у нас другий ряд. Другий ряд можна навіть не витаскувати, просто все через поріг скинути. Також лайнери захищають порог, заходять далеко під сідушки. Центральна консоль закрита. Ось такі вони. Клас. І пасажирський лайнер. Також ідеально сів по порогу. Закриває пластик тут. Заходить під сідушку. І ось такі вони лайнери WeatherTech, гарантія 5 років, до речі. Опа.